У сучасних умовах купівля квартири – це не лише про вибір забудовника, класу Ж К чи поверховості, а ще й серйозний фінансовий крок. Усе більше українців обирають гнучкі механізми фінансування житла з поетапною оплатою. На ринку з'являється все більше програм підтримки, державні ініціативи, розтермінування, банківські кредити та інші механізми. Забудовник «Інтергал-Буд» надає можливості скористатися такими програмами для своїх клієнтів, щоб реалізувати їх мрію про власне житло.
По всім нашим проектам є умови лояльності. Є лояльність для внутрішньо переміщених осіб, є лояльність для наших інвесторів, є лояльність для всіх людей, які бажають купувати будівельної компанії «Інтергал-Буд». На кожному проєкті передбачає різні знижки. Це залежить від проєкту, це залежить від стадії будівництва, це залежить від форми оплати.
Одним із найактуальніших варіантів фінансування житла сьогодні є державна програма «ЄОселя». Вона передбачає надання пільгових іпотек на житло під три відсотки для окремих пільгових категорій і сім відсотків для всіх інших.
Що треба, щоб прийняти участь в держпрограмі «ЄОселя»? Перевірити, чи відповідаєте ви критеріям для учасника програми. Треба подати заявку через Дію та обрати для себе найкращий варіант в Ж К девелопера. Менеджери нашої компанії повністю будуть супроводжувати на кожному етапі угоди та нададуть відповіді на всі питання.
В Україні діє ще одна програма, яка допомагає купити нове житло тим, хто втратив нерухомість через збройну агресію Р Ф. Це єВідновлення. Зокрема, вона передбачає видачу житлових сертифікатів, кошти з яких можна витратити на купівлю нового житла в будь-яких регіонах країни, в тому числі і житла від забудовника «Інтергал-Буд», як готового, так і на етапі будівництва.
Також в компанії діє програма лояльності для внутрішньо переміщених осіб, які хочуть придбати собі житло за допомогою програми «єВідновлення». Для них передбачена додаткова знижка два відсотки. Крім того, внутрішньо переміщені особи можуть скористатися програмою «ЄОселя» та використати сертифікат «єВідновлення» в якості першого внеску.
Окрім державних послуг, у покупців є змога оформити кредит. Проте, окрім відповідальності і здійснення регулярних щомісячних платежів, які потрібно вносити незалежно від змін у доходах чи обставинах, дуже важливо бути впевненим у надійності банку. Але якщо обираєте квартиру у компанії «Інтергал-Буд», то за це можна не хвилюватися, бо забудовник співпрацює лише з перевіреними та провідними банками країни.
Умови кредитування в нас є банк-партнер, який може надати кредитування А на термін тридцять років з мінімальним внеском від двадцяти відсотків. А сума кредиту до десяти мільйонів, а річна ставка сім відсотків. При кредитуванні є обмеження від банку, є обмеження по віку, і банк вимагає від людини повністю цілий пакет документів.
А ще одним із найгнучкіших варіантів купівлі квартири є розтермінування, яке надається безпосередньо забудовником. На відміну від банківського кредиту, тут немає обов'язкового страхування чи перевірки кредитної історії.
Людина може розглянути розтермінування, це від забудовника на максимальний термін, це на три роки з мінімальним внеском від тридцяти відсотків. При розтермінуванні також є знижка на перший внесок від тридцяти відсотків або від п'ятдесяти відсотків. Оплату людина може зробити щомісячний платіж або сплачувати раз в квартал. По індивідуальному погодженні ми можемо розглядати будь-які варіанти.
Вигідно придбати квартиру можна ще й за допомогою знижок. Вони залежать від форм оплати, вибору Ж К та приміщення.
Це знижки при стовідсотковій оплаті або короткому розтермінуванні до трьох місяців, знижки на старти продажів нових об'єктів, а також програма лояльності для наших постійних клієнтів або членів їх родин.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта неабияк важливо при виборі свого забудовника. Інтергал-Буд – компанія, яка завжди зрозуміє запит клієнта і створить максимально комфортні умови від першої зустрічі у відділі продажу до передачі ключів у вашу власну квартиру.